Крию! Йду! Крию!
В програмі триденного вишколу основи базової загальновійськової підготовки. Це робота зі зброєю, індивідуальні бойові навички, це вивчення зразків озброєння, це елементарні навички військовій тактиці, це тактична медицина обов'язково, це ази військової типографії і зв'язку. Всі інструктори абсолютно наші, вони є люди з бойовим досвідом, дехто з них ще з 2014 року. Як то кажуть, сказали римляни 2000 років тому назад, «Амат Вікторія Кура», що означає «перемога любить підготовку».
Все добре, зброя вниз. Локоточки вкручуємось, так, ми зажимаємо сам автомат, розумієте?
Я приглядаюся, бо планую йти служити. Нас розбили на два підрозділа. Один назвали група «Альфа» і чорні стрічки повісили, а друга «Браво», вони червоні. Ми почали зі зброї, з ознайомлення зі зброєю. Ну, взагалі дуже цікаво тим, що маєш повне уявлення, який вид зброї є на озброєнні нашої армії, американці, хто нам що давав. Люди дуже цікаві і дуже відрізняються від цивільних своєю стриманістю. Дуже мені сподобався їхній сленг військовий. Іноді так тільки просто догадуєшся, що вони мали на увазі.
Я сам родом з Волинської області, місто Ківерці. Був я в бойовому підрозділі. Спочатку багато чого ми пройшли, побачили Херсонщину, Харківщину, під Бахмутом були для свого розвитку і літературу читати, і цікавитися, дивитися різні відео, плюс спілкуватися з тими людьми, які зараз знаходяться безпосередньо. Є куча побратимів, які в зоні бойових дій знаходяться, з їхнім досвідом і порадами цікавитися. Ми представили те озброєння, яке є в нашій бригаді, від пістолета там, до крупнокаліберних кулеметів, до СПГ. У нас не тільки там автомат Калашникова є і все. Тобто озброєння є досить багато і воно дуже цікаве.
Можливо, хтось із вас попаде в армію, ви в першу чергу мусите знайти собі побратимів, тобто об'єднатися, група, того що один в полі не воїн, і це правда. Ми спочатку приймали безпосередню участь на Майдані, а потім згуртувалися у добровольчий батальйон під назвою «Донбас». І вже в 2014 році ми виконували завдання в таких населених пунктах, як Попасна, Лисичанськ, Первомайськ. Ось. Ну, типу, там трохи було у нас якби досвіду. От. А вже 22-го року, то ну, як тільки почалося, я пішов у воєнкомат, там не взяли, пішов у сили ТРО. От. І почалася моя робота, як то кажуть, на фронті. Війна відбувається не лише на фронті, і один із фронтів – це якраз таки війна на інформаційному просторі, коли люди з фронту безпосередньо, як то кажуть, з ями, приходять і діляться амбіціями, емоціями, розповідають насправді. Тобто вони зменшують той вакуум. Це нарізний ствольно-зарядний підствольний гранатомет. Він стріляє 40-мм Гранатами ВОГ-25. Коли є ця штука у вас на автоматі, ви вже міні-артилеріст.
Зараз от такі навчання від наших українських бойових офіцерів – це, напевно, самі актуальні, самі круті навчання в світі, тому що навіть якісь там навчання по натовським стандартам – це зараз ніщо з тим, що наші козаки, офіцери роблять, тому що вони мають реальний бойовий досвід в реальному бої з переважаючим супротивником.
Мені 19 років, мене найбільше цікавить тактична медицина. Дуже цікаво було послухати історії військових. У кожного, я вважаю, що є якась історія, унікальна історія.
Стараюсь спілкуватися з цивільними трохи, так, щоб, ну, я бачу, у нас тут є багато жінок, щоб вони розуміли, що жінки в армії – це нормально, що для нас тут є всі спеціальності від сержантського, солдатського, офіцерського складу.
Ми навчаємо дітей, молодь, підлітків військовій справі, самі навчаємося, потребуємо навичків, тому відвідуємо постійно курси підвищення кваліфікації. Сьогодні є така можливість.
Розумію, що за 3 дні людям, взагалі не військовим, дати багато, це є, в принципі, неможливо. Але, знаєте, є такий вислів, що кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. А тут ще ми дамо можливість їм, скажімо так, доторкнутися. Ми не маємо на меті когось конкретно притягнути до війська, абсолютно. Ми не ТЦК і не маємо до цього найменшого відношення. Це ознайомче для того, щоб, можливо, навпаки, люди побачили, зрозуміли, щоб вони не боялися цього.